Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Battlefield дві тисячі сорок два. Сьогодні я перший раз в цій грі, перший раз в Battlefield дві тисячі сорок два, це сама найновіша, м, прям найновіша, яка можна частина Battlefield, звичайно. Е, і я тільки зайшов, тільки скачав, е, якби... Я думав, е, якби, як зробити, чи типа узяти, понастроювати ці всі настройки, а потім аж почати відос, але все ж таки я почав відос прямо з цього моменту, і тут треба, м, якби від, від таке, від, від, відкоректити щось тут такого. Це все треба по, попрочитувати, звичайно, пацани, ми це не читаємо, бо а хто, в принципі, то це і читає. Ну, от скажіть, пацани, от, е, якщо ви скачували якусь ігру чи щось там ще, чи читали взагалі ви колись ці е, всякі, е, з-, ці всякі штуки, які, ну, пишуться перед ігрою, наприклад, там якісь згоди, use, user agreement, чи щось такого іншого. Чи там якісь е, файли, кукі, не знаю. Ну, ну це, це, звичайно, просто можна пролистати, хоча це так тут аж так настільки швидко не листається. На жаль, так настільки швидко не можна пролистати, але м-м, можна все ж таки це пролистати, тому це е, для нас не складе жодної проблемки, пацани. Так, е, сьогодні, як я вам вже сказав, я знаходжуся в Call, ой, бляха, яке Call of Duty, Battlefield дві тисячі сорок два. До речі, пацани, напишіть вам в коментах, що вам взагалі більше подобається, шутери з, м, якби з серії е, Continue, ем, далі Continue, чекайте, пацани, бо у мене тут просто коло телека стояла така штучка, і я не видів, е, що тут, яку тут кнопку треба нажати, аби це продовжити.
Enable menu narration. Disable menu narration.
Е, Ну, тут це таке, м, типу, щоб якийсь такий челік говорив, кросплей. Блін, я не знаю. Е... Бляха, що таке вообще кросплей? Блін, е... ну, давайте включимо. М-м, значить, далі це якась така штучечка, це все лишимо по, ем, по стандартику. Е... По стандартику ми це лишимо, і зараз ми заходимо в Battlefield. Ем, якби, тобто ми вже від це все відкалібрували, відробили, непонятно, що тут поробили.
Fire, flint, language, machines.
М, дивимося якусь катсценку.
In the face of crises, humanity adapted.
Оскільки я розумію, наскільки я знаю, е, в Battlefield дві тисячі сорок два немає жодної сюжетки.
We became warriors, explorers,
Тобто чогось такої, якоїсь такої кампанії немає, наскільки я знаю.
Dreamers flying forward
Але, е, якби, ну, ця гра, я, звичайно, можу, типу, її просто так знімати, просто чисто для м, того, щоби е, просто пограти.
in control of a changing world.
Давайте дивимося якусь катсценку, е, хоча катсценка така, ну, блін, можна, я її пропустив, в принципі, я її, в принципі, пропустив.
Listen up. I only have time to explain this once.
Ну, звичайно, сам Battlefield е, називається дві тисячі сорок два, типу Battlefield дві тисячі сорок два, через те, що, якби, ну, це все нове, це все дії дві тисячі двадцять, точніше, не, я хоч, хочеться сказати дві тисячі двадцять четвертого року, а це дві тисячі сорок другий рік, тобто, щось такого.
Inside the combat zone, there are two opposing armies fighting to gain and then hold sectors. The fight continues until one side runs out of reinforcements and is forced to withdraw. That's it. Now, how do you gain sectors? You gain a sector by securing the objectives inside.
Ну, це не, якби, не відбуваються самі дії в такому році, просто, якби, техніка, це все, це все по системі, якби, дуже сильно новітніх технологій, дуже сильно м- всього такого всякого новітнього, пацани.
To secure an objective, clear it of all hostiles. Once one side holds all the objectives inside a sector, it's theirs. Holding more sectors than the enemy causes them to bleed reinforcements. You bleed the other team to zero, and it's over.
Тобто, щось такого, щось такого.
You take the field. Sure, you can light up hostiles and whittle down enemy reinforcements.
Е, нам поки що щось розказується, я не знаю, може ви розумієте, може ні, я розумію щось трохи тут.
But matches are won or lost by capturing sectors.
Ну, це якісь тут бої е, РУ ю ес, типа ю ес це Америка, РУ це Росія.
Eyes on the prize, people. Move out!
І тут бої такі ведуться, там сектори якісь захвачуються. Ну, в принципі, нам е, ця штука е, щось говорить в основному про е, то, що як це там грати, тут це во все таке.
Heads up! U Corp tanks! U S forces in the vicinity! Wow. You think you can patch me through to him? I'll try. Hold on. Commander Connell, who am I talking to?
Нам показується якась катсценка, але це вже, в принципі, не катсценка так жорстко.
Number three, sir. Part of a no-pat task force on the ground. We're engaging the Russian ground forces. Unless you no-pats want to get caught in the crossfire, I suggest you join us.
Ага, ну тут якісь, коротше, типа, ра... Блін, давайте support.
We got a choice?
Ем...
When? Send you coordinates.
Блін, а як це? Типа, я вибираю, що, типа, з тим, чим я буду воювати, чи що?
See you on the field. So much for stopping the war.
Поки що не розумію. Ну, я заходжу, якщо на перший бій. Е... Якийсь дрон, якийсь літак. Так, чекайте, пацани, я, походу, висаджуюся. М-м, якби зайшов і зразу йдеться тут перший бій.
Okay, squad, the strategy's simple. Capture your objective, take control of the sectors, and repel the enemy.
Ну, це супер, це супер. Ем, у нас бій сорок е, американців, сорок, точніше, які сорок американців, чотириста американців, чотириста росіян.
The team's professional.
Ми з американців, але що я би хотів ем, зробити, якщо я зараз тут можу взяти і поміняти мову на російську, бо було би, було би добре, бо ви б щось тут почали розуміти і це во, бо взагалі тут показується, що є російська мова, але це все, звичайно, по настройкам в файлах треба дивитися, а тут, можливо, прийдеться скачати. М-м, блін, може General е, Network, ні, теж ні. Ну окей, я поки що не знаю, як мову поміняти, якщо я зможу, якщо я зрозумію, як міняти мову, то я поміняю цю мову, але нічого страшного.
The initiative is ours. We've secured more sectors than them.
Ми знаходимося на якійсь карті, ця карта, швидше всього, в якомусь там Катарі, не Катарі, Катар, Дубай, непонятно що.
Щось типу такого. Ем, е, окей, давайте. Е, ну, гра до поки що я ще не зрозумів, типа, смисл взагалі суть цієї гри. Але, звичайно, на то я її купив, би зрозуміти взагалі, що це така за гра і так далі. Ну, звичайно, самий новий Battlefield, який можна тільки бути. Поки що я ще не попав ні за жодну перестрілочку, але ні, вже попав, вже попав, бо я вже стріляю по челіки. Е, прикол там, що я вбив двох челіків, які їхали на квадрику, а квадрик свій сам поїхав. Та ні, досить навіть прикольна гра. М, але, звичайно, я не можу робити якісь такі завчасні висновки. Це не наш танк, це не наш, чекайте, треба переховатися, переховатися. Я не можу робити ніякі поспішні висновки через те, що тільки я почав грати в цю гру. І м- я так поняв, це якась така гра з захватом секторів і в чому прикол поки що. Я не розумію, ну, типа, або захват секторів, або щось типу такого. Або щось типу такого. Ну, карта така собі, знаєте, досить класна, досить класна. Ем, так, це вже наша техніка, це вже наша бронетехніка. Ми щось тут захвачуємо, оскільки я розумію. Бо Capture це, звичайно, захвачує. Я просто, ну, наскільки я розумію, ми захвачуємо, як ви бачите, тут російський прапор. І зараз ми, по ідеї, піднімемо американський прапор. Та, правильно, правильно. Оця ідейка з прапорами, е, оця системка, да, досить класно. І це так, як реально, типа, якась така жорстка війна. Е, я надіюсь, до речі, ви мене добре чуєте через те, що тут, блін, я стараюся грати на низькому звуку, би мені нічого не було чути в ЦВО. Я так то хочу купити навушники до PlayStation спеціальні. Але взагалі-то я е, якби тепер граю. Я надіюсь, мене добре чути. Так то ЦВО. Е, окей, е, давайте, блін, переходимо на якісь інші сектора. Е, поки що я вижу, що ми більше воюємо, так, знаєте, не ось, типа, більше тут техніки якоїсь такої для цих воїн застосовується, більше щось тут такого. М-м, хоча, похоже, типа, всі ці такі знаряддя, наприклад, моя пушка чи щось там ще, то воно, в принципі, все похоже. А тут ще якісь вихрі, я не розумію, в чому його прикол, але, але все ж таки. Е, управління тут теж трошки відрізняється від, наприклад, тої ж стандартної колди. Е, звичайно, це все у нас різниця. Це у нас різниця, але, ну, але, е, звичайно, в кожній грі, типа, може бути менше-більше одинакове, а може, звичайно, чимось це все і різнитися. Але, йолки-палки, я прям в таку бурю. А ні, пацани, чекайте, це вже не зона бойових дій. Тут я вже не можу воювати. Ну, піпець, яка тут, який тут вихір, яка тут заметіль. Ну, щось таке це насправді є в пустелях, щось таке це насправді є в пустелях, але по мені вже палять непонятно звідки. Бляха-муха. Ой-ой-ой. Та йди ти, е, йолки-палки по мені. Мене вбили, мене вбили. Е, якщо ми ще не граємо онлайн, ми ще не граємо онлайн, можливо, зараз. Давайте е, вийдемо в менюшку.
І, можливо, я зараз е, зможу, якщо більше таких якихось, так як це обучалок нема, можливо, я зможу зараз запустити ігру онлайн. І оскільки я розумію, я це зробити без проблемки зможу. Тут ще нова обновка, сезон, е, якби, е, якби китайського нового року, місячного нового року. Дивіться, пацани, ми можемо грати. Е, і поки що тут, давайте, пацани, попробуємо, може, під час гри я не міг мову поміняти. Ем, Crosshair, ну тут є якісь всякі такі штучки, які не було. Minimap, H U D, Icons, Voice Chat. Я поки що я не можу це, але окей, добре. Е, вже без цього. У нас тут є, оскільки я бачу, є, можливо, є і більше, але на даний момент я бачу, є тут е, п'ять режимів. Є тут п'ять режимів, можливо, є більше, але це, ну, тут, бачите, якісь такі, це conquest, це захватувати флаги, це якісь битва, щось типу такого. Hazard Zone, це е, Азар, <laughs> Еден Азар, блін. Е, а ні, тут є багато режимів, просто якщо ці штучки розгортати, то є багато режимів. Ну, це заразна зона, це заразна зона, а це щось такого, давайте, може, це подивимося, що тут у нас є. Чи це ми суто м, карту вибираємо? М, ні, це режими, це режими різні. Ну, давайте виберемо якийсь там режимчик. Я не розумію, чому в мене скін дівчини. М, можливо, я якось можу взагалі це поміняти, ні. А ні, у мене вже все, у мене вже грузиться. Е, у мене вже, в принципі, загружається гра. І я не знаю, чи це от зараз яка на екранчику показується карта, чи це взагалі карта, чи це просто щось таке показується відносно цього режиму, відносно цього боя. Ну, не знаю, зараз подивимося, зараз подивимося з вами. Ем, от напишіть вже в коменти, якщо ви хочете побільше. Е, блін, я тут можу навіть де возродитися, давайте тут возродимося. Е, напишіть П Ж, чи хотіли би ви видіти більше е, таких е, похожих відосів, ну, іменно по Battlefield дві тисячі сорок два, м, іменно по цьому Battlefield, чи хотіли би ви бачити. Е, чекайте, тут чел. Ой-ой-ой, ну ні, ну понятно, тут е, челіки, в принципі, м, е, тут челіки, в принципі, вони якби е, такі жорсткі, але я можу возродитися, я можу возродитися і без проблемки. І мені натомість не прийдеться якби бігати аж прям від бази, чи, чи просто чекати якогось наступного раунду, чи вообще просто не возродитися, а все геть з режиму, так як, наприклад, Королівська битва чи ще. Напишіть, будь ласка, що вам більше подобається, е, Battlefield дві тисячі сорок два чи Call of Duty Modern Warfare три, бо все це у мене є на каналі, якщо ви не дивилися. А якщо ви взагалі грали в обі ігри, це буде ще краще, це буде ой-ой-ой. Ні, ну поки що я, поки що я граю серйозно, так як лох, так як лох, признаємо це. Але я перший раз в Battlefield, е, управління тут цілком, щоб ви розуміли, відрізняється цілком і повністю управління м, даного режимчика відрізняє, точніше, даної ігри, а ще режимчика. Реально, поки що я граю як лох, поки що в мене не вдається зробити мені ні одного кіла. Поки що мені не вдається зробити ні одного кіла. Ну, окей, давайте возродимося, давайте возродимося на цій точці Б один. Е, хоча це якраз недалеко від цього місця мене вбили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чел, бляха, я так серйозно. От, е, от напишіть П Ж реально, чи ви граєте в Battlefield. Якщо ви граєте в Battlefield, то як ви там в тому Battlefield вообще граєте? Поки що я, я реально граю фігово. Я не розумію, нам цю зону, а нам, до речі, зону цю Б один захватили. Е, я, бляха, можу аж на базі самій возродитися, піпець. Е, прийдеться аж бігти до, до туди, до того місця, до точки Б один, бо у нас було менше більше так наполовину, а тепер ті вже захватили щось там. Е, Фрості, Фрості, не Фрості. Е, ой, чекайте, а бляха, це наші, це наші, це наші. Битва, здається, яка тут перестрілка ефектна. Серйозно, реально, а, а я, я, блін, думаю, я гріну можу кинути, я думаю, тут така система з грінами в колді, але ні. Але, на жаль, ні, бляха, де ці челіки? Йоло, а, а ви видите, яка тут битва? Видите, от тепер ми попали реально в, в атмосферу якихось таких реальних е, супер жорстких битв. Ну, досить прикольно, досить прикольно. Ось е, таке. Блін, давайте. Ем... Твою наліво! Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Я майже зробив свій перший кіл. Чи я його зробив? Ні, я його не зробив, я не зробив. Я не бив челіка, але я хоча б вже по ньому постріляв. Тобто вже не так погано для мене. Уже не так погано для мене. Е, і я можу вже возродитися. Так, це супер, це супер, я можу возродитися. Ем, е, окей, давайте, погнали. Угу. Так, стоп, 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 стоп. Тут кинули, не розумію, молот чи що? Е, ну, якщо це прям така сучасна війна, я не розумію, я не знаю, чи в сучасній війні аж у дві тисячі сорок другому році чи могли би бути молотови, але, звичайно, Кожна техніка для війни то використовується. Я надіюсь, до дві тисячі сорок другого року воєн взагалі на світі ніяких уже не буде. Це можна буде побачити тільки в іграх і ніде більше. Бо, звичайно, всі ми знаємо, що таке війни. Всі ми це знаємо. Тривоги, постійні ракети. Та й так далі. Є, пацани, я вбив першого свого ігрока! Є! Пацани, е, щоб ви розуміли, ви не думайте, що щось таке страшне, просто, ну, реально, я радий, бо е, у мене ніяк не виходило, ніяк не виходило, йолки, як тут нас бомблять. А в мене хілка є, у мене є хілка. Е, серйозно, тобто, е, чого б я так реально радувався? Ну, бо перший кіл, Battlefield, перший кіл, люба ігра. Щось такого, це постійно ціниться, це постійно ціниться. Ну, тільки для себе, понятне діло, ні для кого більше це не буде цінитися, що ти зробив один кіл. Для когось іншого може цінитися, якщо ти зробиш е, більше кілів, чим може він. Оу-воу-воу-воу, тут чел, блін. А я його навіть не замітив, я його навіть не замітив. Ну, блін, якраз на цій е, точці, якраз на цій точці, де ми б'ємося, тут бої реально ефектні, і якраз ми, я ж за Америку граю, я за Америку, а от е, ці росіяни, вони вже позахвачували піпець скільки. Е, ну, іменно тільки в ігрі. Тільки в ігрі. Ой-ой-ой, божечко, мене знесли, мене знесли. Я аж, знаєте, деколи аж розгублююся і не розумію, як я взагалі маю, е, де я взагалі маю возродитися, типа, і не, не возродитися, а іменно як цей кіл робити, бо тут реально тут дуже жорстко, тут всі якось стріляють, всі якісь такі прокачені. О, я наніс удар, я наніс йому удар, пару пострілів, але цього не вистачило битися. Ну, понятне діло, у мене екіпіровка не, е, у мене екіпіровка слабка і, е, і це взагалі все. Ще не такий класний ігрок. Я ще не такий класний ігрок. Дивіться, давайте возродимося на цій точці А один. Точці А один. Так, ми захищаємо, бо нам уже сюди до нас дійшли, тобто ми прориватися ніяк не можемо, нам треба суто захищати те, що ми зараз маємо. Воу-воу-воу, там челік, там челік, воу-воу-вау, ні, не вбив, не вбив. А було близько, реально, було близько би когось убити.
Looking dicey. We're at half strength.
А в мене, на жаль, це зробити не вийшло. Давайте возродимося. Ем, точка один. Нам треба захищати через те, що ми зараз якраз на цій точці захищати е, цю точку А один, бо у нас тут фронт, у нас тут фронт, нам треба уже, бо ми мали якісь там точки Б один, то, але наші гравці, вони, м- ну, вони, що, вони нічого.
Вони, типа, не змогли втримати, та і я, але що я один? Тут у нас гравці, блін, вони, от ті гравці, що грають на даний момент в Battlefield, то вони і щось там вміють. Я, до речі, кіл зробив, щоб ви розуміли, але потім мене кільнули. М-м, окей, пацани. Давайте возродимося. Е, ми ще на такій досить карті, якійсь базі ми, чи що? Поки що, ну, ну там, ми на якійсь більш такій базі, ні? Угу, та-та-та-та-та. Бляха, а у мене ще парашутик був, непонятно що, у мене вообще якесь це було більш навіть не на парашут похоже, а на щось непонятно що. Але окей, давайте пробуємо захищати те, що у нас є. Так, я постріляв по якихось челіках. Але давайте хілку, хілочку, хілочку. М, хілку, хілочку, хілочку. Ні, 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 мене тут убили, мене тут убили, мене тут убили. Е, до речі, коли ця каточка кінчається, мені просто інтересно, бо мені інтересно взагалі, оскільки тут е, часу йдуть ці каточки, е, оскільки тут часу йдуть ці каточки, от реально interesting, interesting. Е, блін, я думаю, де тут, ну, типа, ні, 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 я тут ніде не найду. Бо я думаю, я тут десь зможу подивитися, е, скільки десь ця каточка йде, але окей, е, тим не менше. Е, давайте, пацани, е, давайте. А, до речі, тут можна подивитися, скільки кілів зроблено, скільки того, того. Е, а ні, це тільки я в менюшку війшов. Якийсь преміум тут є. Вау, ні, я донатити сюди нічого не хочу. Е, ні-ні-ні, сорянчик. Е, розробники Battlefield. До речі, розробники Battlefield — це та сама компанія, яка розробила м, FIFA, яка розробила FIFA, ну і, ну і, е, ну, яка розроблює FIFA просто вже під іншою назвою. Ну і, типа там, ну, коротше, та компанія E A, Electronic Arts. Окей, пацани, давайте. Ем... Стоп, чекайте. Вау, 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 чекайте. Тут мене прям по... Все?
All sectors retreat. Battle's lost.
А, все, каточка закінчилася, каточка закінчилася.
We don't need any more losses today.
Ми програли, ми програли. Е, я не розумію, що значить нуль на сімсот чотирнадцять, тобто, окей, без різниці вже. Е, ми програли, ми програли, ми програли каточку. Ну, звичайно, перша каточка в Battlefield то така вже онлайн, прям з реальними ігроками, вона не буде, е, звичайно, звичайно діло, найкращою каточкою, а бо це тільки перше щось, це тільки перше щось і щось такого. Тому дякую, друзі, що ви подивилися це відео. На зв'язку з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока.